Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про підготовку троянд до зимівлі. Уже середина листопада, часто починають траплятися заморозки великі. Троянда вже вегетацію зупинила і можна приступати до її обрізки. Зараз я покажу, як я обрізаю троянди, і потім розкажу, як я їх укриваю на зиму. Так, ось на цьому кущі троянди покажу, де була обрізка минулого року. Ось ми бачимо, була раз обрізка, ось була обрізка. В місці, де ми обрізали, пішло в ріст тут два пагани, тут також два пагани. Ну, взагалі буває до трьох паганів. Тобто суть обрізки в тому, що ми повинні залишити ось пагін цього року, і ми на ньому повинні залишити 2-3 бруньки, які будуть на майбутнього року, вони будуть із них розвиватися нові пагани. Брунька виглядає ось таким чином, вона маленька. Тобто ми отак беремо, дивимося. Ну, по-перше, отакі слабкі отакі гілки, їх можна відразу видалити. Ось такі ми бачимо, ми їх убираємо. Беремо цей пагін. На ньому ось ми бачимо одна брунька, друга брунька, третя брунька. Над третьою брунькою ми відрізаємо. Також дивимося тут. Бачимо ось одна брунька, друга брунька. Ну, тут третя брунька розташована з тієї сторони, можна обрізати на дві. Цього вистачить. Дивимося далі. Оця гілка, вона вже стара, ми її забираємо. На ній прирости досить слабкі. Ну, ми їх можемо десь на одну бруньку отак пообрізати. Вони тоді пустять по одному пагону, він буде сильніший. Оцю дрібну гілку ми взагалі заберемо. Знову ж таки, оцей пагін іде. Малому забираємо. І на цій, ось ми бачимо, також була обрізка, виросло оці два пагони. І на них ми також беремо три бруньки. Ну, взагалом це десь 5-7 см, не більше. Тобто можна не придивлятися, не перераховувати усі бруньки, а так сантиметрів 7 обрізали.
І також на цьому отак ми забираємо. Дивимось далі. Ось пагін був обрізаний. Ми цю стару частину забираємо. Тут розвилося один крупний. Ми його обрізаємо десь на 7-8 см. І тут ми також бачимо, що отут такі, оцей такий дрібний пагін, ну, ми його на одну бруньку обріжемо, може з нього щось виросте. Так, далі дивимося. Отут така гілка, вона досить, досить стара і досить слаборосла. Ну, в принципі, ми її можемо або взагалі видалити, ну, або так обрізати на коротко. Ну, можна, в принципі, я навіть її, мабуть, приберу. Вона дуже погано розташована, вона стара. Добре, дивимось далі. Оцей пагін, також він ось був обрізаний. Оце ми забираємо. І на оцих гілках, на оцих пагонах залишаємо по 7-8 см. Отак. Оцей пагін тоненький, ми на одну бруньку його обріжемо. Ну, ось такий вигляд має обрізана троянда. Розглянемо ще один варіант. Ось ще один кущ. Так, ну тут з таким самим принципом. Тут з таким самим принципом обрізаємо старі гілки. Отакі, що вони вже не живі. Ну, а ці укорочуємо на 2-3 бруньки. Чому важливо не обрізати довгими пагонами? Тому що в такому випадку розвиваються все рівно верхні 2-3 бруньки, і ми отримуємо дуже високий кущ, який починатиметься не біля коріння, а буде починатися, якщо отак обріжете, допустимо, на такій висоті, він отут випусте пагони, і у вас оця вся частина буде, він буде, ну, це якщо штамбовий, то так можна зробити, а якщо звичайний кущ, то так робити не треба. Його буде дуже важко вкривати, він буде потребувати повністю омолодження в такому випадку. Тобто беремо і на 2-3 бруньки все обрізаємо.
Дивимося, якщо є такі пагони, що ростуть прямо від низу, прямо від землі, буквально які відбили отут із сплячих бруньок, то такі пагони ми також обрізаємо, але їх можна десь на 4 бруньки обрізати. Отакою десь довжиною до 10 см. Також під час обрізки важливо видаляти старі засохші пагони. Ось бачимо отакий засохший пагін, його треба вирізати повністю. Ось також бачимо підсохший пагін, ми його приберемо. Ось такий вигляд має повністю обрізаний кущ. Висота повністю обрізаного куща має становити десь до 20 см. Не більше. Якщо у вас є дуже якісь високі пагони, які вже йдуть розгалудження дуже високо, їх можна прибрати повністю, щоб кущ оновився. Так обрізаємо усі кущі, і потім я покажу, як я їх вкриваю на зиму. Ось троянди обрізані, і зараз буду їх вкривати. Вкривати я буду агроволокном, тунельним методом. Треба взяти дуги. Дуги можна брати із дроту, із лози, з чого є, можна пластикова труба використовувати. І втикаємо над кожним кущем одну дугу під 45 отак, і в другій площині отак. Для того, щоб, якщо нападає багато снігу, щоб не провалилося наше укриття прямо на розу. І таким чином робимо над кожним кущем і потім укриваємо агроволокном. Другий варіант, ось пластикова труба. Тут я її зв'язую скотчем, щоб вона трималася, коли навхрест її будеш ставити. І отаким чином роблю укриття відразу на дві троянди, виходить. Тут воно тримає.
Тобто можна і таким чином робити. Де менші кущі, можна застосувати якусь лозу або дріт, а де більші, можна отаким чином буде трохи вище укриття. Так, зробили отаку конструкцію тунеля. Конструкцію неважливо, якого вона буде виду, потрібно, щоб вона створювала прослойку, повітряну прослойку між землею і накриттям із агроволокна. Тепло буде йти від землі, а від несприятливих погодних чинників, морозу, буде захищати зверху агроволокно. І всередині буде створюватися комфортні умови для перезимівлі наших троянд. І тепер оце все накриваємо агроволокном. Агроволокно треба використовувати досить щільне, 50 або 60 щільністю. Якщо у вас агроволокно 17, 20 або 23, або й 30, то його тоді краще зробити у два шари. І під таким укриттям троянди прекрасно перезимують до весни. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!